Давайте я вам покажу, що з жабками. Ви бачили, як в них ростуть ніжки? Такі вони, ну от взагалі дуже дивні. Ну, я перший раз, до речі, шпорцевих посадив на нерест. Ну тут два виводка, між ними трішки є різниця. От так вони виглядають з такими ногами. Ха. Зараз покажу ближче. Ніби риба, ніби й не риба. Щось таке. Равликів тут, звичайно, розвелось. Ну от їх там, вони там ще ззаду поховалися. От. Дуже цікаво за ними так наблюдати. Такі вони. А тут от ікра. Я вже знову віднерестилася, от така ікра виглядає. От такого плану. Зараз така вона біленька. От і там так всипано все, якщо видно, там на рослинках є. От. Ікра є. Їда є, до речі, тут, якщо придивитися, бачите, оце сифонити не можу. Будуть, хай жаруть вони. То, ну, правда, Хелена, Хелена не витримала такої нагрузки, десь там вона лежить, вона Хеленки не витримала. Я спеціально сюди кидав, щоб вони тут розвелися, бо тут багато є цих. До речі, їх треба трошки вже давати на, на їду. Нехай їдять. Будуть мати що повечеряти чим. Хоча я дав, от кубик тут плаває, вон. Є кубик з їдою. От, але отак. Буде вечеря. Ну, але так, щоб вода не псувалась, то хай ліпше вони їдять, бо я мушу цих трохи перегодовувати, щоб більше, більше жабок цих вижило. Ось такий сьогодні я садіст з самого вечора. Зараз ми їх трохи надушимо тут. І жабки повечеряють собі. От, так що котушки не викидайте, буде їда для жаб. А тут, бачите, тут хіленки вижили в цьому. Ну тут їди їм достатньо.